У Дніпрі, в самому серці Новокодацького району, з'явився зворушливий мурал в пам'ять про воїнів, які віддали своє життя за Україну.
Я вважаю, що це треба зараз робити, щоб було нагадування час, який ми живемо, і то, до чого ми йдемо, раді чого наші хлопці зараз стоять на захисті нашої України.
У створенні стріт-арту взяли участь родини загиблих захисників. Кожен з них залишив на стіні маленьку деталь про свого особистого героя. Для пані Орини це безпілотник, який відпрацьовує по ворогу. Він нагадує їй про коханого чоловіка, який загинув 2 роки тому на Донецькому напрямку.
У мене чоловік був в аеророзвідці, і тому там нарисован дрончик. І я знаю, що в нашій спільноті є ще дрончики, і кожен приходить, бачить свого. Ну, але це поєднання багатьох, хто служить в аеророзвідці, хто працює на БПЛА.
Задля створення муралу художниця Анастасія Щербак приїхала з Кривого Рогу до Дніпра. Дівчина 10 днів поспіль від ранку й до пізньої ночі створювала настінний живопис, який поділений на три частини – війна, молитва та мир.
Тут зображена площа, і це не обов'язково площа, яка знаходиться саме в Києві, бо така площа є в кожному місті з прапорцями. Монумент Незалежності, він один і узагальнюючий для всіх нас. Тут безпосередня локація міста Дніпро присвячена. Ну і динаміка життя, діти, сонце, але так само безслідно це все не пройде, тому емоції ми можемо бачити на зображеннях облич і не дуже веселі, доволі сумні. Що стосується частини безпосередньо, де зображена війна, наше сьогодення, тут символіка дуже така, знаєте, не узагальнена, а персоналізована. Роздивляючись мурал в деталях, можна побачити соловейку, можна побачити дрон, який робить скид, там можна побачити машину оса, можна побачити так само янгола, котрий накриває діточок крилами. Тобто це все символіки, і там закодовані, скажімо так, навіть позивні бійців.
Ідея композиції змінювалась під час роботи, адже художниця дослухалась до всіх побажань родин військових.
Приїхавши сюди, ми вирішили трошки змінити місцями дві оцих великих частини, бо пані Люба сказала, що там у нас заходить сонце, там сходить сонце. Тобто навіть є ось така символіка, що ми рухаємось від темного до світлого, <laughs> світле майбутнє.
Новий мурал розташований поблизу алеї героїв, що на площі Єдності, куди приходять рідні захисників, військові й містяни, аби схилити голову в пам'ять про полеглих оборонців країни.
Я хочу особливо відмітити, що Новокодацький район завдяки активності мешканців був першим районом, який відкрив алею героїв після відкриття алеї героїв в сквері героїв. Дякую вам за те, що ви максимально швидко, максимально ефективно робите те, що ми маємо робити. Вшановувати, берегти і плекати пам'ять нашого народу. Ми чітко маємо розуміти, що поки живе наша пам'ять, живе наша нація.
Дар'я Лисенко, Микола Худалій, ДніпроTV.